Армія це, ну, це дуже простий механізм, це механізм, допустим, оборони або наступу на той чи на іншій ділянці місцевості. Тобто для того, щоб воно працювало, його треба забезпечувати. Як може незабезпечена армія виконувати свою задачу? Ніяк. От як вони її виконують? І я вам скажу, ситуація дуже напружена, я не хочу зараз, якби і так настроєння у людей погане, ще портити його ще більше, але скажу, що ситуація дуже напружена, дуже погана, і я вам скажу, якщо буде далі так відбуватися, то далі ми будемо втрачати потрошки, побільше, поменше, потрохи, але ми будемо втрачати землі, будемо їх втрачати. Вони зараз зайдуть, захоплять Покровськ, потім зайдуть на Дніпропетровську область, потім зайдуть, перепригнуть через Запорожжя, підуть на Запорожжя, потім перепригнуть через річку, підуть, захоплять обратно Херсон, підуть на Миколаїв. Так воно буде відбуватися, на жаль, при такому керівництві і при такому відношенні до війни.
Але ситуацію змінити можна чи ні?
Ну, я не можу... Що-що?
Ситуацію змінити можна на нашу користь?
Та завжди можна змінити всю любу ситуацію, ну, але тут дуже, дуже і складно поміняти при тому відношенні і при тому складі керівництва, яке зараз є. Ну, не хочу там, щоб зараз мене вже там на допити десь визивали, але, ну, я думаю,
Ну так, зараз краще, я думаю, визивати на допит ніж Міндіча чи Гевару і інших Карлсонів з Чернишовими. Ми розуміємо це. Це хто для кого ближче, ми вже все зрозуміли. Але все ж таки, повертаючись до проблеми фронту. Дивіться, я говорив з хлопцями, які зараз знаходяться на Куп'янському напрямку і біля Ямполя. Вони кажуть одне те ж саме. Якість російської піхоти дуже низька, але їх дофіга, просто дофіга. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба три складові. Перше – пілоти, друге – дрони, третє – піхота. Піхота не пропускає, бо росіяни йдуть маленькими дрібнесенькими по 2, 3, 5 людей, проходять просто, бо нема наших. Вони просто йдуть там, де наших нема. Якщо наші є, вони їх знищують і вони не можуть йти. Це ж зрозуміло. Так, пілоти дронами знищують ворога. І тоді стабілізація фронту. Якщо стабілізація фронту, то тоді 28 пунктів, які написали в Москві, переклали англійською, сьогодні намагаються просунути в Україні, їх реалізувати неможливо. Тоді у перемовини йдуть в іншому форматі. То, скажіть мені, будь ласка, можливість сьогодні все ж таки вирішити ці проблеми? Чи це зараз у нас ситуація абсолютно, коли ми ані часу нема, ані ресурсів, ані можливостей, чи просто нема бажання і фахівців, саме ті, які могли займатися? Чи є зараз люди в країні, які могли би виправити ситуацію?
Ой, та вони є і завжди були. І я вам скажу, що якби, ну, допустим, любу проблему її можна вирішити. Абсолютно любу проблему її можна вирішити. Просто треба долучити туди не, як правильно сказати, не лояльних людей, а людей, які в цьому розбираються. Допустим, яка проблема там поставити на нормальний лад закупівлі Міністерства оборони? Воно все було придумано і вже ми почали впроваджувати ще на початку, на кінці 18-го, на початку 19-го року. Тобто, ну, як виправити ситуацію по забезпеченню, допустим, речами Збройних сил України? Все дуже просто. Соберіть всіх виробників, перевірте їхні спроможності, їхні можливості і заключіть з ними рамкові договори. Заключіть, щоб людина розуміла, що в лютому йому треба поставити 20 тисяч камуфляжей, в там, березні йому треба поставити 15 тисяч камуфляжей, там, в травні йому треба поставити 5 тисяч. І просто зробити це і просто раз в півроку збиратися і там, до цих рамкових угод підписувати якісь додаткові вимоги. Понятно, що там долар підскочив, понятно, там, що там паливо стало, ну, тобто є якісь макропоказателі, які впливають на ціну, на цінобудівництво, ну, на відбудову ціни, як там, на ціну. Тобто раз в півроку зібралися, договорилися, розписали. Людина, ну, тобто підприємець, він розуміє свої ризики, тобто він розуміє, скільки якої тканини йому треба заказати, скільки людей у нього має бути забезпечення. Все, це питання вирішено. Така сама історія і по FPV. У нас FPV пів країни виготовляє. Зберіть їх всіх, підпишіть з ними рамочні угоди і все. І щоб ви розуміли, через місяць у вас мільйони цих FPV. Людей достатньо тих, що можуть іми управляти. Людей достатньо тих, що можуть учити. Тобто є цілі навчальні підрозділи, які, тобто Мадяр це може зробити там на своєму рівні. Чого це неможливо зробити на рівні держави? Це все можливо, але треба системні люди, які б підійшли і це все налагодили. Але у нас тут люди такі, як Міндіч, залишились, виходить, що ну, або це нікому не потрібно.
В мене запитання тоді, тому що я, скажімо так, я після того, як я оприлюднив одну зі схем, коли підписують контракт, не забезпечують дрони, через ТПП отримують довідку і так не повертають гроші і взагалі кажуть, що і не постачають нічого, форс-мажор. Я взагалі був здивований, а з'ясувалося, що про цю схему знають. Ну, мені розповіли про це антикорупціонери. А відома схема з'ясовується і працює, і ніхто з нею не бореться. Але після того до мене почали звертатися виробники дронів і розповідати, і розповідають дичайші речі. Ну, наприклад, один з них розповідає мені, що в нього декілька складів переповнених дронів, він мені надіслає фотки. Ну, я знаю просто цю людину, надсилає фотки і каже, що, ну, знаєш, мені невигідно забезпечувати дронами. Я говорю, чому? Вони хочуть їх по 12 тисяч, а в них собівартість 21 тисячу. Ну і як я буду їм постачати? Окрім того, якщо, каже, працювати через агенцію держзакупівель, то їм треба дати відкат 30%. А якщо працювати з Міноборони, там дешевше. Там 10, максимум 20%. Говорить, найкраще працювати з керівництвом корпусів, там не більше 10, зазвичай там 5%, 5-6%. Скажіть мені, будь ласка, а от те, що мені розповідають, це має підґрунтя дійсно от така... У нас то... Я хочу зрозуміти, люди хочуть вижити, щоб країна вижила, чи вони хочуть збагатитися і їм покласти дещо, свій статевий орган, на майбутнє країни. Чи це просто от скаржаться виробники, щоб, знаєте, як завжди там, та все погано, все погано. Чи це правда є така проблема?
Так, така проблема, на жаль, є. І ну, він вам сказав абсолютно такі, на жаль, прикрі речі, але вони правдиві. І воно, проблема в тому, що воно всюди так.
А як ми хочемо перемогти тоді? Мені просто це дивно.
Так я ж чому і кажу, що при такій моделі управління нашою державою ми не зможемо виграти, на жаль. Треба або щось поміняти, або програвати.
Ну, що я можу сказати? Я не хочу, щоб Україна програла. Треба зміни. Тим більше, що давайте от про позитивне скажемо. Колишній командувач американських сил у Європі генерал Бен Ходжес, оцінюючи ход війни Росії проти майбутнього, він наголошує, що Росія несе зараз стратегічну поразку, просто тактичну, а системну. Україна, на його думку, використала цей момент, щоб змінити історичний баланс, створити нову реальність в Європі. Але він звертає увагу на те, що ситуація на самому полі бою, ну, страшна, і каже, що треба займатися питанням мобілізації. Навіть американський генерал, наголошуючи, що запоруку того, що Україна вистоїть, це якраз зміна системи мобілізації. То, може, все ж таки президенту час зайнятися своїми обов'язками і вирішувати проблеми мобілізації СЗЧ і термінів служби. На вашу думку, як на думку людини з профільною освітою, з досвідом і з результатами, це може кардинально змінити ситуацію на полі бою?
Так, це якщо нормально проводити мобілізацію, це може кардинально вплинути, але якщо проводити мобілізацію так, як вони проводять зараз, що буде відбуватися? Ми просто будемо поповняти цифру СЗЧ. Їм треба зараз, по-перше, повернутися до СЗЧшників і якось виправити цю ситуацію, розібратися, чому вони тікають, і заставити їх, ну не заставити, а зробити такі умови, щоб люди повернулись і стали в строй. Така мобілізація, яка відбувається зараз, ну тобто у нас же ж все просто, у нас є одна проблема, одна основна проблема мобілізації, да, їх може і багато проблем, але основна проблема мобілізації – це несправедлива мобілізація. І я думаю, що мало хто зі мною може поспорити, що це і призводить до подальших СЗЧ і всього остального, рушення фронту і так далі, і тому подібне.
Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, погоджуєтесь ви з генералом, що ситуацію можна змінити, якщо використовувати такі технологічні рішення? Чи ви вважаєте, що зараз все нормально відбувається? Ну, варто змінювати, як каже генерал, чи хай залишається як є, просто ні я, ні генерал, ми нічого не розуміємо в цьому питанні, і наверху там краще знають. Будь ласка, напишіть, варто змінити або залишити як є. От зараз подивимось, кого більше, тому що прихильники є обох ідей. І інколи кажуть, не чіпайте, буде гірше, а інколи кажуть, що якщо не лікувати, помре пацієнт, помре, лікуйте негайно. Тому пишіть в коментарях, а ще підпишіться, поставте вподобайку, поширте відео і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Пане Дмитро, хочу вам подякувати за сьогоднішнє інтерв'ю, відверте, емоційне, але воно дуже вчасне. А ще я хочу подякувати вам традиційно від всіх, в коментарях пишуть, від всіх миколаївців і одеситів за те, що там нема російської ганчірки над містами і областями. Я хочу подякувати вам за те, що під вашим керівництвом Миколаївщина вистояла, а на Одещину. Дякую вам за це і за сьогоднішнє інтерв'ю. Тримаємося, все буде Україна!
Да, дякую. Слава Україні!